Сонячна система. Тут ви знайдете Сонце, планети та єдиний дім людства в галактиці Чумацький Шлях. Вона містить планети, супутники, комети, астероїди, одну зірку та світи з кільцевими системами. Хоча астрономи та спостерігачі за небом помічали інші об'єкти сонячної системи ще на зорі людської історії, лише в останні півстоліття вони змогли дослідити їх більш ретельно за допомогою космічних апаратів. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про сонячну систему. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку, аби допомогти розвитку нашого каналу. Задовго до того, як астрономи почали використовувати телескопи для вивчення об'єктів на небі, люди вважали, що планети – це просто блукаючі зірки. Вони не мали уявлення про організовану систему світів, що обертаються навколо Сонця. Вони лише знали, що деякі об'єкти рухаються регулярними шляхами на тлі зірок. Спочатку вони думали, що це боги або якісь інші надприродні істоти. Потім вирішили, що ці рухи мають певний вплив на людське життя. З появою наукових спостережень за небом ці уявлення зникли. Першим астрономом, який подивився на іншу планету за допомогою телескопа, був Галілео Галілей. Його спостереження змінило уявлення людства про наше місце в космосі. Незабаром багато інших людей з науковим інтересом вивчали планети, їхні супутники, астероїди та комети. Сьогодні це продовжується, і зараз існують космічні апарати, які проводять багато досліджень сонячної системи. Подорож сонячною системою знайомить нас із Сонцем, найближчою до нас зіркою. Воно містить більше дев'яноста дев'яти відсотків маси всієї сонячної системи. Планета Юпітер є наступним наймасивнішим об'єктом. Вона у два з половиною рази перевищує масу всіх інших планет разом узятих. Чотири внутрішні планети системи називаються земними або кам'янистими планетами. Це крихітний, вкритий кратерами Меркурій, оповита хмарами Венера, яку іноді називають двійником Землі, помірна й водяниста Земля, наш дім, та червонуватий Марс. Зовнішню та внутрішню частину сонячної системи розділяє пояс астероїдів. Юпітер, окільцьований Сатурн, таємничий блакитний Уран і далекий Нептун називають газовими гігантами. Уран і Нептун настільки холодні та містять настільки велику кількість крижаного матеріалу, що їх часто називають крижаними гігантами. У сонячній системі відомо п'ять карликових планет. Вони називаються Плутон, Церера, Хаумеа, Макемаке та Ерида. Місія New Horizons дослідила Плутон чотирнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. У дві тисячі шостому році, коли космічний зонд було запущено, Плутон ще класифікувався як планета, та головною метою був політ до єдиної невивченої планети Сонячної системи. Існує, ймовірно, ще щонайменше двісті карликових планет у регіоні Сонячної системи, який називається пояс Койпера.
Пояс Койпера простягається від орбіти Нептуна і є царством найвіддаленіших світів, що існують у сонячній системі. Він дуже далекий, і його об'єкти, ймовірно, крижані та замерзлі. Найвіддаленіша область сонячної системи називається хмара Оорта. Скоріш за все, у ній немає великих об'єктів, але є шматки льоду, які стають кометами, коли проходять по орбіті ближче до Сонця. Пояс астероїдів – це область космосу, що лежить між Марсом і Юпітером. Він наповнений уламками гірських порід, розмірами від невеличких валунів до великого міста. Ці астероїди залишилися після формування планет. По всій сонячній системі у планет є супутники. Єдині планети, які не мають супутників, це Меркурій і Венера. Земля має один супутник, Марс – два, Юпітер – десятки, а також Сатурн, Уран і Нептун. Деякі супутники зовнішньої сонячної системи є замерзлими світами з водяними океанами під кригою на їхніх поверхнях. Єдині відомі нам планети з кільцями – це Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Однак, принаймні один астероїд під назвою Харікло також має кільце, а планетологи нещодавно виявили слабке кільце навколо карликової планети Хаумеа. Все, що астрономи дізнаються про тіла сонячної системи, допомагає їм зрозуміти походження та еволюцію Сонця і планет. Ми знаємо, що вони утворилися близько чотирьох з половиною мільярдів років тому. Їхньою першоосновою була хмара газу і пилу, яка повільно стискалася, утворюючи Сонце, а за ним і планети. Комети та астероїди часто вважають залишками народження планет. Те, що астрономи знають про Сонце, говорить нам про те, що воно не буде існувати вічно. Приблизно через п'ять мільярдів років воно розшириться і поглине деякі планети. Зрештою, воно стиснеться, залишивши після себе дуже змінену сонячну систему, відмінну від тієї, яку ми знаємо сьогодні. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!